Доброго дня, мої малята! Я фея спостережень, і сьогодні ми з вами будемо спостерігати за свійською тваринкою, яка дуже любить молоко. Здогадалися, хто це? Так, це кішка. Сперечалася коза, лютувала, мов гроза, а корова і собі вихвалялась у юрбі, хизувались увесь ранок та й владнали наостанок. В кого краще молоко? Нам розкаже кіт Мурко. Гелготять, сміються гуси, з миски видно лише вуса. Молоко я все допив, дайте ще, не зрозумів. Зверніть увагу на кішку. Її тіло вкрите м'якою і тепленькою шерстю. Голівка кругленька, тут вона має вуха, очі, носик, вуса та ротик. Кішка має довгий хвіст, лапки з подушечками та кіхтиками. Кішка любить молоко, рибу, м'ясо та спеціальний корм. А ще кішки народжують дітей. Як називаються малята кішки? Правильно, кошенята. А зараз давайте з вами запитаємо у мами кішки про її дітлахів. Я думаю, вона з радістю погодиться. Доброго дня! Пані кішко, розкажіть нам про своїх малят. Добрий день! Я дуже турботлива і лагідна мама. Я оберігаю своїх малят від небезпеки, годую їх своїм молочком. Мої маленькі кошенята справжні непосиди та пустуни, тому мені треба бути завжди насторожі. У мене дітки завжди чистенькі та пухнасті, бо я вмиваю їх своїм шорстким язичком. Дякую вам, пані кішко, за те, що розповіли нам про своїх дітлахів. До побачення! Тож скажіть мені, малята, за ким ми з вами сьогодні спостерігали? Так, за кішкою. А що нового ви дізналися про цю свійську тваринку? А у вас вдома є кішка? Молодці, до побачення!